Христос, надаючи багато можливостей своїм учням, багато чого навчаючи їх, говорить потім, звертаючись до Отця: слава тобі, Боже, Отче неба і землі, що Ти проховав це від премудрих, а розкрив і дав розуміти дітям. І тут неможливо не згадати сказане ним в іншому місці: бути як діти, бо таких є Царство Боже. Щось діти розуміють набагато краще, ніж ми, дорослі. Бо у нас дуже багато звичок, правил, обрядів, заборон, настанов. І ми з усіх боків тими звичками і настановами затиснуті і не даємо серцю нашому так відчути, як відчувають все діти. Ми ж знаємо, дитині не треба розповідати, хто її любить, а хто ні. Вона добре знає про це. Дитина відчуває якісь речі серцем, тим, що потім богослови назвуть духовною інтуїцією, містичною навіть інтуїцією. А для дітей це доступно безпосередньо. Вони серцем відчувають. Вони не зможуть нам це все пояснити. Але найвищі свої духовні переживання ніхто з нас не може пояснити. Як казав апостол Павло, ми тільки здогадуємось.
І розказати про свої здогади не можемо, тому що немає таких слів в людській мові, щоб оповісти те, що він, наприклад, там бачив десь на висотах третього чи четвертого неба. Там такий досвід, який не вписується в наш раціональний розум, в нашу свідомість і в логіку і раціональність не вписується. Але це можна безпосередньо пережити, відчути, радість відчути від цього, натхнення, любов і вдячність. І жити так просвітлено, радісно, так що не може нічого затьмарити твого існування. Я нагадаю вам, у дітей не таке легке життя. І якщо би з усією серйозністю поставитись до своїх спогадів, ви згадаєте, що воно було важким. І з часом були дуже важкі переживання, і тривоги, і страхи, і сумніви, і розгубленість. І не знаєш, що робити і як жити. Вони нелегко живуть. Але диво в тому, що при всій важкості, до якої дорослі вже звикли, а діти навіть ще не почали звикати. І тому вона втричі здається більшою. Щойно відступить той тягар. Дитина знову в радості, дитина знову в любові, дитина знову в світлі і в сяйві свого щасливого переживання, повноти буття. І не можна її збитися. Збити з цього не можна. Вона в цьому живе, в радості буття, вдячності до Бога, в просвітленості і, безумовно, в любові, яку вона не усвідомлює, вона не знає, що вона любить.
Але вона любить, і вона здатна прощати, і забувати будь-яке зло, яке їй заподіяли дуже швидко, і знов довіряти життю і людям, і обставинам. Треба дуже довго ображати людину, щоб вона втратила довіру до життя. Ми всі вже втратили цю довіру свого часу через труднощі нашого існування. А діти ще не встигли втратити, і тому вони щирі, вони розкриті, вони приймають любов Божу, світ Божий і Слово Боже, так, як належить. І через те вони і терплячі більше, ніж ми, і здатні витримати великі дуже труднощі і негаразди, і при тому в будь-яку мить щойно перестає зосереджуватись на тих труднощах, і знову і радість, і веселість, і щастя, бо я є в них, бо Бог з ними, який є любов, який є світло, чистота і правда. Бог з ними. І вони радіють в тому богоспілкуванні, не усвідомлюючи його. Розум не вмикається тут. Тут тільки безпосереднє переживання, безпосереднє почуття. Хочеться просити Бога, щоб Він навчив нас дійсно бути такими, як вони, і наївними, і безпосередніми, і радісними, і вдячними, і здатними прощати, і надзвичайно терплячими. І в читанні євангельському ми сьогодні знову зустрічаємо надзвичайно важливі слова. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Як будемо як діти, нам Бог дасть витримати терпіння, труднощі витримати, витерпіти, перетерпіти все, що ще прийдеться перетерпіти.
Якими б вони важкими ці труднощі не були. З тою здатністю повернутися до радості в будь-яку мить. Радості спілкування з Богом, радості єднання з Ним, з любов'ю, світлом і правдою. Господи, дай нам терпіння. І труднощі терпіти. І тих, хто поряд з нами не витримує тих труднощів, терпіти. І себе терпіти, якщо ти не витримуєш чогось і падаєш, чи являєш слабкість, чи впадаєш в спокусу, Бог нас терпить, такими, якими ми є. Бог нас приймає. Якщо Він каже, будьте як діти, це означає довіртесь мені. Так, як діти довіряються мені, довіртесь мені, бо я готовий вас прийняти з усіма вашими недоліками, з усією вашою недосконалістю. Я прийму вас, тільки не відвертайтесь від мене, не тікайте від мене. Терпіть себе. Можливо, це найважче терпіння, яке може бути. І вчіться у дітей. Бо діти терплять все, не задумуючись про те, що вони в терпінні перебувають. Терплять все. І здатні повернутися до радості. Терплять все і перебувають з Богом, який є любов. Амінь.